вісімнадцяте березня на календарі, тисяча сто дев'ятнадцятий день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. На Полтавщині уночі працювала П П О. У Кременчуці фахівці спецсервісу вказують на можливе отруєння безпритульних тварин. Понад мільйон гривень річного доходу у віцемерки Неіленко та відсутність готівки чи внесків у банку у начальника Кременчуцького ер те це ка та ес пе Олександра Мазніцького. Досліджуємо декларації. На честь загиблого захисника Віталія Фуги у стінах гуманітарно-технологічної академії пройшов турнір з волейболу. Кременчук готується до великої закупівлі для комунального транспорту. У Кременчуці відбулася діалогова зустріч на тему «Світ професій в умовах післявоєнного відновлення», про що говорили спікери та учасники. Отож, у ніч на сьогодні противник запустив на Україну сто тридцять сім ударних шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів. Станом на дев'яту ранку підтверджено збиття шістдесяти трьох ударних безпілотників у Полтавській та одинадцяти інших областях. Зокрема, у нашій області П П О відпрацювала по ворожих цілях. На щастя, обійшлося без постраждалих. Як повідомили в телеграм-каналі Полтавської О В А, унаслідок падіння уламків Б П Л А у Лубенському районі було пошкоджено покрівлю і скління вікон двох приватних та одного нежитлового будинків. Також сталося загорання трав'яного насипу. Пожежу ліквідовано. До інших тем. У Кременчуці повідомили про випадки отруєння безпритульних тварин. Відповідний допис з'явився у соцмережах комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук». Так, днями на одній із вулиць правобережжя міста фахівці спецсервісу виявили собаку із симптомами отруєння невідомою речовиною та мертву кішку. Тож на підприємстві закликають з більшою пильністю гуляти зі своїми улюбленцями, особливо в районі вулиці Приходька. Більше деталей далі у сюжеті. Днями на вулиці Приходька, сто одинадцять працівники спецсервісу підібрали собаку із симптомами отруєння невідомою речовиною. Як зазначають фахівці спецсервісу, у тварини були конвульсії та з рота йшла піна. На жаль, незважаючи на допомогу працівників ка пе, врятувати тварину не вдалося.
Собаку доправили настільки швидко, наскільки це можливо. Одразу ветеринари почали надавати першу допомогу при отруєнні. Все зробили, <clears throat> все вкололи, що потрібно, але собака через десять хвилин померла. Сказали ветеринари, що вона померла від отруєння невідомою речовиною.
Окрім цього, незабаром із вулиці Приходька, вісімдесят один спеціалістам повідомили про мертву безпритульну кішку, виявлену на зеленій зоні. Чи може бути зв'язок між цими випадками, працівники спецсервісу стверджувати не беруться. Адже, говорять, мертвих або загиблих тварин доводиться забирати посеред вулиць міста щодня. Для прикладу, нещодавно виявили двох загиблих котів на вулиці лікаря Бончука.
Просто людина йшла і повідомив нам, побачив. Теж я не знаю, від чого вони померли.
Їх теж ветеринар, ну, наш ветеринар трупи не оглядає.
У поліції нам повідомили, що поки, за даними фактами можливого отруєння тварин, до них заяв не надходило. Проте з початку року на кременчужанку власницю кішки, яка жорстоко поводилася з твариною, складено один адмінматеріал. Також на стадії розслідування перебуває кримінальне провадження за жорстоке поводження з собакою в районі Молодіжного.
За скоєння жорстокого поводження з тваринами згідно статті Кодексу України про адмінправопорушення е, передбачено е, накладення штрафу від трьох тисяч чотириста гривень до п'яти тисяч ста гривень з конфіскацією тварини або без такої. Якщо у вас є інформація стосовно жорстоких поводжень е, з різного роду тваринами, якщо ви стали свідком чи очевидцем, відразу повідомляйте її на лінію сто два.
Тож у спецсервісі закликають обережно гуляти зі своїми улюбленцями, особливо у вищевказаному районі на правобережжі. Ну і якщо раптом побачите безпритульну тварину із подібними симптомами, її може врятувати надання першої допомоги та термінове звернення до фахівця. Телефон ка пе «Спецсервіс Кременчук» незмінний – нуль шістдесят сім двісті три двадцять один дев'яносто сім. Кременчук готується до великої закупівлі для комунального транспорту. Як зазначає Кременчуцька газета із посиланням на сайт «Прозоро», комунальне підприємство «Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана» оголосило тендер на запчастини для автобусів МАЗ сто три, який включає понад вісімдесят найменувань деталей, необхідних для підтримки на ходу транспортного парку. Так, тролейбусне управління оголосило тендер на закупівлю механічних запасних частин для автобусів. За поясненням із закупівлі, придбання частини забезпечить належну експлуатацію автобусів, що є основними транспортними засобами у міському сполученні. Орієнтовна вартість закупівлі складає два мільйони триста вісімнадцять тисяч шістсот тридцять шість гривень. З початку нового дві тисячі двадцять п'ятого року маємо змогу ознайомитися з деклараціями за рік дві тисячі двадцять четвертий. Так, із восьми заступників міського голови Кременчука Віталія Малецького першою та поки єдиною свою декларацію подала віцемерка, директорка департаменту фінансів Тетяна Неїленко. У доступі звіти про статки суддів та не тільки. Також вже оприлюднили декларації суддя Крюківського райсуду Олександр Маханьков, депутат Кременчуцької міськради Андрій Макаров, директор комунального підприємства ес ка ер пе Віталій Стефаненко та начальник Кременчуцького ер те це ка та ес пе Олександр Мазніцький. Тож, що цікавого ми знайшли у поданих електронних документах, розповість наша Дар'я Згура.
Не така пенсіонерка, як мільйонерка. Так, згідно з декларацією віцемерки Тетяни Неїленко, за дві тисячі двадцять четвертий рік чиновниця отримала зарплатню у розмірі одного мільйона тридцять шість тисяч гривень та додаткові виплати від міськради у розмірі однієї тисячі вісімсот гривень. Попри це, пані Неїленко отримує й пенсію. Так, за минулий рік жінці виплатили двісті п'ятдесят три тисячі чотириста п'ятнадцять гривень. Крім того, віцемерка має заощаджені кошти у розмірі трохи більше чотирьохсот шістдесяти тисяч гривень. А ось що стосується нерухомості та транспорту у власності Тетяни Неїленко, то за останні три роки змін у цій інформації не відбулося. Чиновниця так само має дві квартири, приватний будинок, кілька ділянок землі та два автомобілі. Як то кажуть, напрацювала.
Задекларував зарплатню у розмірі понад півтора мільйона гривень і суддя Крюківського районного суду Олександр Маханьков, котрий, як і пані Неїленко, є пенсіонером. Тож за останній рік, крім заробітної плати, суддя отримав ще трохи більше п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень пенсійних виплат, а також сімдесят дев'ять тисяч соціальної допомоги. Також минулого року став мільйонером депутат Кременчуцької міської ради, член фракції міського голови Віталія Малецького «За майбутнє» Андрій Макаров. За офіційною інформацією, його дохід за дві тисячі двадцять четвертий рік склав один мільйон сто двадцять дев'ять тисяч гривень, виплачений як самозайнятій особі. Подав свою декларацію і директор Кременчуцького комунального підприємства «Спецкомбінат ритуальних послуг» Віталій Стефаненко. Згідно з нею, за минулий рік пан Стефаненко отримав зарплатню у розмірі понад п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Крім того, на сьогодні Віталій Стефаненко має двадцять п'ять, сто та сімдесят відсотків акцій у трьох товариствах з обмеженою відповідальністю. Також директор комунального підприємства разом з дружиною мають заощадження у сумі ста тридцяти п'яти тисяч гривень готівкою та півтори тисячі доларів на рахунку у банку. А ось із декларації начальника Кременчуцького ер те це ка та ес пе підполковника Олександра Мазніцького стало відомо, що його заробітна плата за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік склала чотириста п'ятдесят чотири тисячі шістсот шість гривень. Ще трохи більше шістнадцяти тисяч пан Мазніцький отримав за надання майна в оренду та одну тисячу шістсот гривень – сума благодійної допомоги. А ось щодо заощаджень, то згідно з декларацією Олександр Мазніцький не зберігає готівку та не має жодних внесків у банку.
Є більш-менш закономірні показники того, що свій електорат політики діючі готують до виборів. Якщо на горизонті починає лунати голос обранців, які з початку своєї каденції більше мовчали, то навряд це свідчення раптового прозріння чи раптового бажання працювати на благо своїх виборців. Переважно це є прямим бажанням, так би мовити, освіжити пам'ять електорату. Сьогодні про легкий вітерець виборів, яким так і тхне у повітрі, поговоримо на прикладі депутатів, чиї голоси, як то кажуть, прорізалися в інформаційне поле. Та про все по черзі далі у сюжеті.
Вони зрідка подають депутатські запити,
Так, лише на території мого виборчого округу.
інколи згадують, що їх обирали саме люди.
Я думаю, що ми маємо підтримати цей запит, він дуже змістовний. Докладно Андрій відпрацював питання по червоним лініям.
Вони – депутати, про існування яких ви, можливо, тільки здогадувались.
Ви знаєте що? На сю минуту не знаю, не знаю, хто депутат.
І не чула навіть, якщо по-чесному.
Взагалі спілкування нема останні два роки. Зворотнього зв'язку нема з депутатами.
Частина з обранців депутатського корпусу Кременчука навряд представляє інтереси громади. Принаймні, як свідчить, у тому числі і наша постійна рубрика «Хто твій депутат», яку журналісти візиту знімають не один місяць, своїх обранців бачать на округах далеко не всі. Ось наші журналісти на окрузі депутатки від «Слуги народу» Валерії Волкової.
Ні, не знаю.
Ні, цієї не знаю.
Ні, не знаю.
Висіла об'ява, коли бруківку поклали, мабуть, перед виборами, то люди дізналися, хто у нас депутат. А до цього про депутата ніхто не знав. І про Волкову в тому числі не, не чутно, не видно.
Про депутатство останньої виборці, як бачите, не чули. Зате на своїй сторінці у соцмережах депутатка активно звітує, вітає, представляє інтереси тергромади десь у Брюсселі. І то ніби й непоганий показник. Але ж у виборців тут, у Кременчуці, на окрузі депутатки є чимало питань.
Нам потрібно оновити майданчик, потрібно пофарбувати, можливо, поставити нові гойдалки.
Коли перестануть труби репатись з водою?
Яка у вас адреса?
Героїв Крут один.
Не надто активний на сесіях чи навіть присутністю у сесійній залі і депутат від фракції «За майбутнє» Андрій Макаров, член партії, яку у двадцятому році, так би мовити, провів до міської ради мер міста Віталій Малецький, провів все під тією ж фіолетовою символікою партії поруч. Виступів чи активності від пана Макарова не бачили на сесії досить давно. Аж ось у березні депутат Макаров не просто з'являється у сесійній залі, а й бере слово. Бере слово, щоб захищати ініціативу Ольги Усанової. Нагадаємо, остання веде такий собі бій з тінню. Коли в області кажуть про реорганізацію будинку дитини, що у Кременчуці, пані Усанова бореться проти його закриття. Та повернемось до депутата Макарова, голос якого стало чутно тільки зараз.
Важливо залишити цей заклад. Зрозуміло, що реорганізація вона буде і це передбачено державними нормативами, але цей заклад повинен бути.
А це вже остання сесія міської ради, і знову депутат Макаров бере слово. Тепер вже озвучує цілий депутатський запит щодо наведення належного ладу на орендованих підприємцями територіях міста.
Давайте Макарова заслухаємо все-таки.
Прошу надати доручення відповідним структурним підрозділам виконавчого комітету Кременчуцької міської ради у комплексі перевірити благоустрій земельні ділянки, право власності, дозвільні документи на будівництво, паспорти об'єктів власності, огородження місць будівництва, провести комісійне обстеження зазначених об'єктів та інших подібних об'єктів на території Кременчуцької міської територіальної громади.
Ну і це тільки кілька прикладів, про які можемо говорити у даному контексті. Депутат місцевої ради, як представник інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу, зобов'язаний виражати і захищати інтереси відповідної територіальної громади та її частини, виборців свого округу, виконувати їх доручення в межах своїх повноважень, наданих законом, брати активну участь у здійсненні місцевого самоврядування. Це цитата із закону України про статус місцевих рад. От тільки чому деякі з них згадують про свої обов'язки, щойно в кулуарах починають говорити про можливе проведення виборів. Залишається питанням, що зависло у повітрі. Ну і поки одних чинна влада на чолі з міським головою ось таким чином повертає у інформаційне поле, залишається тільки здогадуватись, як ще у мерії намагатимуться зберегти таку собі депутатську більшість. Тож, побачивши нові імена, прізвища та обличчя на політичному горизонті, поставте собі цілком логічне запитання, чи це не плюс один діючої влади Репутація якого згодилась, щоб проштовхнутись у депутатське крісло.
Ціни в магазинах на звичні товари вже не просто кусаються. Так, тільки за офіційними даними, до прикладу, овочі подорожчали за останній рік на тридцять три і дев'ять відсотка, соняшникова олія на двадцять п'ять і чотири відсотка, а хліб на двадцять і три відсотка. Водночас із таких собі покращень з березня цього року пенсії в Україні підвищили на одинадцять з половиною відсотка. У квітні очікується ще одне зростання, але тільки для окремих категорій громадян. От тільки що про своє фінансове становище, ціни на базові товари кажуть, наприклад, мешканці Кременчука. Розбиралася наша Анастасія Гайбура.
На Кременчуцькому центральному ринку, попри будній день та робочий час, поодиноко все ж ходять між прилавками покупці. Продавчиня, що продає м'ясо, розповідає, хоч ціни і зросли не набагато, проте покупців зараз стало в рази менше.
Зараз ми стараємося, щоб донести товар до людей. У людей немає грошей, так само і ми залежимо від людей. Купівельна спроможність просто-напросто впала.
А як відноситесь до зростання цін?
Ну, звісно ж, погано, важко. Зарплата не збільшується ні у людей, ні у нас. Ми ж залежимо від покупців. Якщо покупець прийшов, значить і ми щось заробили. Ми так само купуємо все в магазинах.
На ринку зустрічаємо покупців. Одна з них ділиться своїми спостереженнями і зазначає, різниця в цінах у порівнянні з минулим роком відчутна, проте змінювати звички поки не змушена.
Кілограм м'яса.
Ну да. Якщо я купувала там три за місяць, то тепер півтора-два. Ну, треба якось ціни трошки регулювати або додавати зарплати. Тяжкувато.
За офіційними даними Мінфіну, молоко, яйця, хліб та олія, продукти першої необхідності, додали в ціні від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків у порівнянні з минулорічними показниками. А картопля подорожчала майже вдвічі. Якщо у двадцять четвертому році кілограм коштував дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок, то у двадцять п'ятому році вже ціна стартує від двадцяти двох до двадцяти восьми гривень. А от пенсії з березня двадцять п'ятого року зросли лише на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Станом на двадцять п'ятий рік мінімальна пенсія в Україні складає три тисячі тридцять вісім гривень для людей без стажу, що залишається критично низьким показником, враховуючи цінові коливання, що системно, так би мовити, лізуть вгору. Так, розглянемо базові продукти, які додали у ціні. Ось дані Мінфіну. Молоко дві тисячі двадцять четвертий рік від двадцяти семи до тридцяти гривень, дві тисячі двадцять п'ятий від тридцяти до тридцяти п'яти. Зростання ціни на п'ятнадцять відсотків. Яйця дві тисячі двадцять четвертий рік від шістдесяти до шістдесяти п'яти гривень, двадцять п'ятий рік сімдесят п'ять вісімдесят гривень. Зростання ціни двадцять п'ять відсотків. Хліб дві тисячі двадцять четвертий рік двадцять чотири гривні, двадцять п'ятий рік двадцять п'ять тридцять гривень. Зростання ціни від чотирьох до шести відсотків.
Соняшникова олія двадцять четвертий рік сорок вісім п'ятдесят дві гривні, двадцять п'ятий рік шістдесят шістдесят п'ять гривень. Зростання ціни двадцять п'ять відсотків. Картопля дві тисячі двадцять четвертий рік дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок, двадцять п'ятий рік двадцять дві двадцять вісім гривні. Подорожчала вдвічі. Цибуля двадцять четвертий рік двадцять вісім тридцять п'ять гривень, двадцять п'ятий рік сорок сорок п'ять гривень. Зростання ціни сорок відсотків. Ці коливання у бік росту вартості базових продуктів коментують і пересічні містяни, констатуючи, що нові цифри на цінниках добряче б'ють по сімейному бюджету.
Жах, жах, потому що от ідемо платити за квартиру і не знаємо, чи заплатимо, чи ні.
Тому що йдемо платити за квартиру.
За продукти вже я молчу.
За продукти я вже мовчу.
Зразу я, що дозволити, отримую пенсію, е, комунальні послуги,
На ліки. А те, що залишається...
тоді розкидаю. Буде Не вистачає. Не вистачає.
Я не підраховував, але по цінам, понятно, ціни ростуть, а наша продукція не росте.
По цінах зрозуміло.
Зазначимо, за даними експертів, зросли не лише ціни на базові продукти харчування. Вартість палива, що теж злетіла вгору, потягнула за собою й інші показники. Втім, прогнози експертів поки не втішні і тільки свідчать про подальшу статистику у бік зростання.
На честь загиблого захисника Віталія Фуги, відважного воїна, що стояв на обороні Запорізької області та загинув п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, у стінах гуманітарно-технологічної академії, випускником якої був оборонець, відбувся турнір з волейболу. Як згадували Віталія його друзі і викладачі, та про деталі заходу розповість Леся Жуйкова.
Турнір на честь вшанування пам'яті Віталія Фуги об'єднав студентів, гостей, викладачів та учасників, які долучилися до змагань. П'ять команд із Кременчука доєдналися до заходу, серед яких була й команда випускників коледжу різних років. Одним з її представників став Олег Запорожець, який неодноразово, за його словами, брав участь у подібних турнірах.
Це навіює трошки сумні спогади про тих спортсменів, яких ми пам'ятаємо, тому що це і в волейболі, і в баскетболі, і в футболі є дуже багато людей-випускників, які в нас навчалися і, на жаль, загинули на цій війні.
У таких змаганнях головне не перемога, а пам'ять і єднання, додав капітан однієї з команд Сергій.
Коли е, йде такий турнір, це ти концентруєшся на грі, але завжди е, тримаєш в пам'яті, що цей турнір комусь присвячений і треба його якось, ну, вшановувати, про це треба пам'ятати.
Вшанувати пам'ять героя у складі команди долучився друг загиблого Олександр. Товариш зазначив, з Віталієм провели три роки пліч-опліч, граючи в одній команді, підтримували один одного як на майданчику, так і поза ним.
Та людина, якою можна було покластися на неї, Був дуже спокійним, врівноваженим і класним капітаном команди. Це мій маленький вклад, якраз той шанс вшанувати пам'ять мого друга коледжа.
Дружина полеглого воїна Ганна говорить, приємно усвідомлювати, що люди не забувають про чоловіка та його відданість батьківщині.
Пам'ять – це дуже така цінна річ, ми її ніде не, не дінемо. Я дуже вдячна, ми всі родини вдячні педколективу, що пам'ятають, що показують молоді, які були хлопці, які, ну, які захоплення були. Це, це дуже повчально.
Як зазначає керівниця фізичного виховання Юлія Прокопенко, спортивні турніри на честь героїв у академії стали традиційними. Уже відбулися два турніри з міні-футболу, присвячені Назару Боровицькому, а нині вже вдруге учасники зібралися для вшанування пам'яті Віталія Фуги.
Яка головна мета проведення такого турніру?
Ну, перш за все, це вшанування пам'яті. Друге – це подяка батькам за ті цінності, які вони виховали у сина, і популяризація спорту, зокрема волейболу, серед молоді і населення.
За підсумками гри перемогу здобула команда волейбольного клубу «Баланс». Але справжній зміст цього турніру не в рахунку на табло, а в живій пам'яті про тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, за усвідомлення, завдяки кому ми сьогодні маємо можливість жити, творити і рухатися вперед.
Днями у Кременчуцькій художній галереї відбулася зустріч у форматі діалогу на тему «Світ професій в умовах післявоєнного відновлення», до якої долучилося чимало охочих містян. Тож яка мета заходу та що думають з цього приводу учасники зустрічі? Дивіться у сюжеті Дарії Згури.
Така зустріч у Кременчуці проходить вже вдруге, тож більшість учасників заходу тут не вперше. Серед них і пані Ірина, для якої важливо висловити свою думку та почути думки інших.
Для мене це важливо почути думку інших людей, поспілкуватися важливо про те, хто чим займається, наскільки це корисно для суспільства, наскільки це корисно для розвитку жінок, чоловіків, неважливо. Минулого разу це було про жінок. Важливо зустрічати нове оточення.
З метою відкрити для себе щось нове доєдналася до діалогової зустрічі і юна кременчужанка Ангеліна.
Мене дуже зацікавив сам концепт. Це післявоєнна відбудова, тобто нашої країни, нашого майбутнього. І дуже класно, що в цьому майбутньому будуть розвиватися і жінки, вони будуть робити нові ідеї, нове внесення у майбутнє, свій вклад і свою реалізацію.
Загалом до заходу доєдналося понад двадцять людей. За словами коучів, формат діалогових зустрічей покликаний дослідити, вивчити та зробити зріз думок людей різних верств населення, а також дати учасникам можливість висловитися.
Ми живемо в такий час, який, скажімо, ніхто не планував, і ми маємо створювати нові правильні умови для нашого суспільства і для їхнього розвитку. Формат діалогу допомагає людині розкритися, не бути в якомусь замкнутому колі. І важливо дати зрозуміти людині, що твоя думка важлива. Люди різні і думки теж різні. І коли це щось нове в совокупності, ми бачимо, куди нам рухатися в наш час, в нашому суспільстві, в тих умовах, в яких ми живемо. А ми маємо весь час рухатися. Тому діалоги саме для цього.
У рамках проєкту «Лідерство жінок. Запорука стійкості громад» це була остання зустріч. Однак на сьогодні від учасників надходить ще чимало запитів на продовження проєкту. Тож не виняток, що пізніше такі зустрічі можуть відбутися ще неодноразово, говорять організатори.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього дев'ятнадцятого березня. Весь день у Кременчуці буде хмарним, без опадів. Температура повітря від мінус двох до плюс трьох тепла. Вітер північно-західний до чотирьох метрів за секунду. На сьогодні це всі новини, які підготувала вам команда «Візиту». Нехай середа буде наповненою новими звершеннями та відкриттями. Поборемо і побачимось.